Понад дві тисячі кілометрів та можлива небезпека під час подорожі не стали на заваді справжнім проукраїнським волонтерам. Колишні херсонці, а нині жителі Німеччини, із тижневим візитом прибули у Таврійський край заради того, аби на власні очі побачити ситуацію в Україні та допомогти її захисникам. Останні від німецьких волонтерів отримали дві автівки, які доправили на фронт, а також чимало інших необхідних речей. В одній із військових частин, що на Херсонщині, разом із іноземними гостями побувала Аліна Савченко.
Активні волонтери німецької організації «Майдан Кельн», колишні херсонці Віктор і Тамара Колесниченки не змогли полишатись осторонь бурхливих подій на батьківщині. Допомагати українським воякам та переселенцям з окупованого Криму батько та донька почали ще торік. А коли почули про те, що у зоні АТО бракує засобів пересування та звичайних речей, військової форми, взуття та продуктів харчування, вирішили повернутися в Україну та особисто привезти гуманітарну допомогу. Завдяки їх зусиллям на фронт до солдатів поїхало два укомплектованих джипи, а в одній з військових частин Херсонщини вояки отримали продуктові запаси та одяг.
Они любят свою родину и, и хотят, чтобы все были счастливы здесь, чтобы дети их не росли счастливыми с будущим и так далее и тому подобное. А мы всегда будем помогать. У нас в крови это все. Мы украинцы. Так что слава Украине!
Воїни не приховують вдячності та радості. Отримувати увагу від земляків, які заради цієї зустрічі подолали багатокілометрову відстань, особливо приємно. До волонтерської місії родини Колесниченків долучився навіть їх улюбленець – жвавий лабрадор Річі. Попри те, що усі команди пес розуміє лише німецькою, на зустрічі з українськими захисниками вибіг з жовто-блакитним прапором. Такого задоволення від спілкування з мирним населенням вояки не отримували вже давно.
Мы очень благодарны людям, которые помогают армии в это время. Вот, помогают выполнять наши задачи, помогают служить, оборонять эту страну. Я считаю, что пока есть такие люди в этой стране, за нее стоит бороться, за нее стоит биться.
Колишні херсонці запевняють, цим хоробрим та мужнім чоловікам, які понад надважкі умови виборюють для України перемогу, вони неодмінно допомагатимуть і надалі. Свідомі європейці не тільки вболівають за перемогу України у неоголошеній війні з російським агресором, а й активно діляться як необхідними на передовій речами, так і власними заощадженнями.
Хочу обратиться к херсонцам. Эти ребята, которые здесь стоят, они защищают вас, защищают ваш город, защищают наш город, нашу страну. И это просто прекрасные люди, лучшие люди наши. И главное для них чувствовать эту поддержку. Давайте будем все вместе, все вместе мы выдержим это, и все вместе мы победим.